Саме так розпочався ранок двадцять четвертого лютого. Цей день назавжди закарбується в пам'яті кожного українця. Ми були налякані, проте не зневірені. За рік ми довели всьому світу незламність українського духу. І саме зараз ми згадаємо людей, завдяки яким ми досі тримаємось, людей, які зробили великий внесок у нашу майбутню перемогу. Насамперед, це наші захисники, всі, хто тримав оборону з першої години війни і віддав життя за мир у нашій країні. Висловлюємо величезну подяку цим відважним людям. Не меншими героями сьогодення стали волонтери, які всіма силами прагнуть допомогти нашій армії і людям, які потребують гуманітарної допомоги. Найпершим у нашому місті з'явився волонтерський центр «Шостка-Добро», який створила Світлана Субтельна зі своєю командою вже через декілька годин після початку війни. Якими є будні волонтерів? Що найскладніше? І що спонукало шосткинську молодь стати активним учасником волонтерського руху? Саме про це ми і дізнаємось.
Я згадую сьому годину ранку, двадцять четвертого лютого. Місто пусте, людей немає. Ми не знали, що робити. Ми не знали, через кілька годин рашисти будуть в нашому місті чи будуть. Ми не знали, чим годувати тероборону, у що вдягати. І треба було всього декілька годин, щоб ми зібрались з духом, взяли в руки себе і Приїхали сюди в центр, нас зустрічала Валентина Миколаївна, вона наш волонтер за цим столом.
До нас прийшли всі учителі, считай, ліцею, всі зголосилися, всі небайдужі люди, і предпринимателі прийшли, і шофери. До нас прийшло дуже багато людей і дуже багато, як кажуть, помагали. Це болюча тема для мене. У мене син теж воює з першого дня війни.
Наші шосткінці уже ввечері двадцять п'ятого лютого, двадцять шостого лютого кожен щось ніс для того, щоб допомогти. Хто ковдру, хто подушку, хто теплий світер, хто кастрюльку, хто їжу, хто цигарки. Ось тут не було ні, жодного сантиметра е, місця. І люди йшли і казали, а що ще треба, а що ще треба, чим ще допомогти. І ось тоді ми розуміли, що місто Шостка – це патріотичне місто, що місто Шостка готове зустріти русню ось там на в'їзді в Шостку, і що сюди ніхто не зайде, бо шосткинці – це велика сила.
На початку війни волонтери працювали цілодобово. Додому ходили тільки, щоб перевдягтись і помитися. Увесь час витрачали на допомогу нашим військовим.
Один раз, я пам'ятаю випадок, коли ми заїхали вночі в ліс, це не ніч була, це була восьма година вечора. Але ми заїхали в ліс, знали, що десь вони там, і привезли їжу. І наша машина заглохла. Ліс, темрява, фари не світять. Ми кричимо, хлопці з автоматами йдуть на нас, ми пояснюємо, що ми привезли вам їжу і ковдри. І ось я пам'ятаю, молодий хлопчик з автоматом, і він питає, це було двадцять п'ятого числа, а що там у місті? Я кажу, да вроде тихо. А він ка-, а я питаю, вам страшно? А він каже, ви б знали ще, як страшно.
А потім в волонтерському центрі з'явилася молодь, учні шкіл і студенти нашого міста. Вони мають свої завдання, які виконують на відмінно. І волонтерський центр не уявляє свою роботу без представників молоді Шостки.
І молоді постійно додається. Вони приходять, навколо їх об'єднуються, і ми називаємо молодіжне крило нашої волонтерської організації. І вони нас надихають, <laughs> розумієте? Вони нас надихають, вони кажуть нам, що ми у вас багато чому навчились, а ми раді, що вони вчаться нас, але й ми е, заряджаємося їх енергією.
Першого дня війни молодь згуртувалася, і жодна людина не відмовилася допомагати. Щодня в центрі працює до п'ятнадцяти чоловік. В масових благодійних заходах зазвичай беруть участь до сорока волонтерів.
На дану секунду молодь займається в нашому волонтерському центрі це плетінням маскувальних сіток і окопними свічками. Найскладнішим, як молодь вважає, це е, завантажити, розвантажити допомогу.
Ми проводили багато благодійних акцій. Одна із них – ми збирали книжки для діток, які знаходяться на деокупованих територіях, наприклад, як Ізюм, Балаклія. Збирали українську літературу. Люди до нашого волонтерського центру приносили каштани, ми назбирали три тони. На ці гроші назбирали вісімнадцять тисяч і на ці гроші купували спанборди для маскувальних сіток, буржуйки.
Була благодійна ярмарка. Ми варили куліш, варили суп, солянку. Продавали ще іграшки маленькі, брелки. Теж гроші пішли на допомогу Збройним силам України.
В нашому місті дуже багато сімей загиблих, та ми доставляємо їм допомогу. Наш волонтерський центр піклується про ці сім'ї.
Піклуємося про поранених військових. Наприклад, ми ходимо їх годувати, передаємо средства реабілітації. Також наш центр займається військово-патріотичним вихованням молоді.
Ми їздили в Чернігівську область, в будинок-інтернат, привозили допомогу. Коли Шостка знаходилась в кільці агресора, ми роздавали допомогу мешканцям нашого міста.
Оскільки молодь волонтерського центру складається зі студентів і школярів, то їм доводиться поєднувати навчання і волонтерство, знаходити час для всього.
Я навчаюся в гімназії. Дистанційно уроки інколи буває, що я вдома виходжу на них, а потім в волонтерський центр приходжу, а іноді прямо тут виходжу на уроки.
Складнощі, звичайно, є, але е, коли ти хочеш допомогти, е, ти розумієш, що треба проходити через ці труднощі, чимось, можливо, жертвувати.
Також молодь розповіла, як їх змінила війна і волонтерська діяльність.
Війна змінила кожного з нас, кожного з молоді, кожного представника нашої держави. Війна показала, що якщо ми команда, ми єдині, ми переможемо. Як би не було складно, ми все одно пам'ятаємо те, що нашим воїнам на гарячих точках в Бахмуті, в Херсоні, Дуже складно. Складніше, чим нам, мінімум сто разів.
Усі небайдужі люди допомагають волонтерському центру, усіма силами наближають нашу перемогу.
Я дуже вдячна мешканцям Шостки, Шосткинської громади, бо я навіть не можу виділити категорію окрему, яка сказала, я можу сказати, більше чи менше допомагають. Допомагають всі, чим можуть. І вчителі, і лікарі, і пенсіонери, і підприємці, і молодь. Допомагають всі. Даже мука, яка ось люди отримують, люди приносять і кажуть, вся мука на пиріжки, на млинці, або десять кілограм собі залишила, а десять віддайте, щоб хлопцям готували. На сьогоднішній день більшість людей розуміють, що від кожного потрібна допомога, і якщо ми тільки разом, то ми зможемо перемогти.
Тетяна Михайличенко, керівник студії образотворчого мистецтва «Мальва», розповіла, що в перший день війни зранку принесла два спальники в волонтерський центр. Оскільки там уже збирали все необхідне для військових, то вона залишилась на прийомі продуктів.
Якщо згадати ті часи, то ну, от було дуже, ну, до сліз плакали, тому що люди приносили хто мішок хліба, а хто мама спекла одну хлібинку, можна вам принести.
За рік війни волонтери шили все необхідне для військових: підсумки для гранат, автомату, кулемету, чохли для каски, аптечки, турнікети, розгрузку для сил оборони, бронежилети.
Ми шиємо пораненим бійцям штани в госпіталь, щоб на липучечках були, щоб розстібалися. Шиємо ще карманчики, тому що вони завжди необхідні. Навіть іграшки шиємо хлопцям на передову. У нас був песик, <laughs> патрончик.
Шосткинці долучаються до волонтерського руху навіть родинами і з першого дня війни роблять усе, що в їх силах.
Спочатку ми привезли е, всі ті матеріали, які у нас, е, скажімо так, були заготовлені, але лежали на складі. Це і массітки, це і чоботи резинові, це і генератор. Потім прийшло розуміння того, що є виробництво, яке може принести велику користь для сил оборони, для громади. Почали робити буржуйки.
Більше ніж півтори тисячі кровоспинних турнікетів ми зробили десь місяців за півтора.
Ось такі були зроблені цікаві, можете подивитися, символи боротьби для підняття патріотичного духу в населення. І наш центр потихеньку збільшується.
Полінка у нас народилася, да.
Да, у нас народилася, народилася донька. Так, вона е, теж у нас член нашого волонтерського центру і член нашої родини.
Волонтери виготовляють окопні свічки, якими можна зігріти бліндаж, а також вони стають у нагоді при нагріванні їжі.
Ми з хлопцями на даний момент в волонтерському центрі виготовляємо ось такі окопні свічечки. Започаткувалось у нас на свічечках ось такий логотип. Логотип. Цей логотип перше було виготовлено учнями третього Б класу нашої школи, ліцею, які принесли, виготовили свічечки.
Я з міста Маріуполя, внутрішньо переміщена особа. В травні місяці я приїхав в Шостку. Я був дуже радий тим, як мене здесь прийняли, і, відповідно, почав допомагати волонтерському руху. На даний час я виготовляю окопні свічки.
Не можна не згадати про найменших, найцінніших волонтерів. Це діти дошкільних закладів, діти-школярі.
Вони завжди відкликаються на всі прохання, на всі пропозиції, які, на всі акції, які проводить наш волонтерський центр «Шостка-Добро». Подивіться, скільки багато різноманітних поробок виготовили саме для воїнів. І ми сподіваємося, що ці всі роботи надихнуть наших воїнів, нададуть їм сил.
Також волонтерський центр має власного водія, який допомагає перевозити гуманітарну допомогу. Зокрема, волонтери їздили на деокуповані території – Шевченково, Балаклія, Херсон, привозили людям продукти харчування.
Он, короче, мы перегрузили, ну, сильно багато, ну, привозили нам много. Буряк, картошка, там, все, все продукты, что можно было перевозить, все, ну, все привозили. Вот мы выгружали, загружали все.
Первая поездка наша была в населенный пункт, это Шевченково Харьковской области. Когда мы туда приехали, с нами поехали два человека, которые дали там небольшой концерт. И они украинскими флагами, ну, нашими флагами, ну, как укутались. И люди вышли и стояли, плакали. И говорили: продайте нам эти флаги. Я говорю: ну как продайте, возьмите. Они, ну, короче, ну, жутко было как бы смотреть на этих людей, потому что они то ли эл эн эр, то ли дэ эн эр заходили там какие-то подразделения. Говорит, самые были злые, это даже не рашисты. Потом поехали мы в Балаклею. Буквально вернулись оттуда, переночевали в Харькове и поехали в Балаклею. Тоже спецпропуска. Мы все это подождали, думали до Изюма сразу добраться, но у нас не получилось по времени, мы не успевали. Все разбито. Когда не посмотришь, не было ни, ни одного дома целого. В Изюме то же самое, там еще хуже было. В Балаклее еще как-то более-менее окраины разбиты были, а Изюм, там было разбито все.
Все магазины разграблены. Местные люди даже говорили, подъезжали фуры и тупо забирали с магазинов холодильники, те же, ну вот, технику, все-все-все вывозилось.
Вчитель ліцею Тетяна Доник запевняє, що освітянський фронт є не менш важливим. Вчителі показують учням приклад для наслідування, прищеплюють патріотизм не просто словами, а своїми діями.
Хочу запевнити вас, що я з гордістю несу почесне звання вчитель, бо мої учні зараз на передовій захищають усіх нас. Я пишаюся неймовірно кожним і кожною. Зараз, як ніколи, ми повинні триматися разом, бути єдиним цілим, щоб молоде, підростаюче покоління запам'ятало назавжди. Україна понад усе. І згадуючи рядки мегапопулярної пісні гурту «Антитіла», я хочу нагадати всім: боятися не гріх. Гріх зрадити своїх.
Ось так ми всі разом наближаємо нашу перемогу і вкотре доводимо свою незламність. Бо українці – нація нескорених. Нас із давніх часів об'єднує сила козацького духу. Ця кров тече в наших жилах. Тож ми повернемо наш Крим, Донбас, покараємо рашистів. Ми сильні, ми вільні, ми переможемо.